Дякую, Боже, тобі у цей день. Я хочу співати для тебе пісень. Ти дав мені все, що потрібно в житті. Подяка, подяка велика тобі.
Бог мене чудово сотворив, дла дитячим треба наділив, дав природу, дав мені родину. Я з подякою до нього в небо лину. Маю хліб пахнючий на столі, що зростав недавно на ріллі. Маю фрукти, овочі, горішки, руки і ноги згоряють пишки.
Я очима бачу дивний світ, як в садах зростає буйно цвіт, чую спів пташиний, голосний, потічок журчить собі прісний. Як я можу зараз тут мовчати, Богу хочу дяку віддавати. Він мене чудово сотворив, щоб йому я віддано служив.
Я вдячна Господу за воду, що ми у будь-яку погоду, набігавшись води бажаємо, одразу повну склянку маємо, що можемо у чистоті ходити, адже водичка може мити. Водою можемо випрати і з неї страву готувати. Дякую, Господь, за сонце, що рано світить у віконце і зігріває в лісі пташку, людей, метеликів, комашку, розвеселяє дні сумні, завжди всміхається мені.
Бог дякую. Овочі, фрукти бачу на столі, скільки багато, великі, малі. Це подяка Богу за дари землі. Хоч вони є різні, великі і малі. І себе приношу Господу як дар. Він є мій Спаситель і всього цар. Я маленька українка, хочу сказати, ти що хочеш нічого Бога, то все взяти. Він мені дав маму і тата, фрукти, хліб і воду, а ще дав мені красиву київську льоту. Амінь.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, що прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд, все дароване щоденно ми приймаєм від Творця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Яблуко солодке яблуню укрило, золота хлібина сяє на столі. З Божої любові нива нам вродила. Дякуємо царю за дари землі. Дякуємо, Боже, за кавун і диню, за духмяні груші, сливи й виноград. Нехай тобі лунає, Господи, хваління, що благословив ти наш город і сад. Знову кличе поле до роботи встати, нам даруй годину вчасно і дощі. Поможи нам, Боже, у Христі зростати, щоб Тебе прославить плодом у душі.
Мій Боже, душею я лину до світла, яке випромінюєш ти, всім серцем своїм пориваюсь невпинно до витоків мудрості, благ, чистоти. Ти милість серпанком простяг наді мною, ведеш по дорозі вражаючих див, в житті моїм зіркою став провідною, безмежній любові мене вдочерив. Домівка чекає в небесній країні на мене, на схилі земного буття. Радітиму я подарунку спасіння, втішатимусь, Господи, вічним життям. І вухо не чуло, й не бачило око блаженств, уготовлених вірним своїм. І там, в небесах неодосяжно високих, мене привітаєш у дружній сім'ї. Душа моя славу складає для тебе, надійний пораднику всі мої дні. Вже тут, на землі, показав мені небо, прийми з мого серця хваління пісні.
Таким, як я, Бог дав життя, алілуя, алілуя, таким, як я, про мене і про тебе дбає Бог щодня, алілуя, алілуя. Життя мені дав, дитя Бог назвав своїм, буду навіки з ним, гріхи всі мої, з любов'ю простив, алілуя, йому хвала. Сьогодні я співаю пісню для Христа, алілуя, співаю я. У Бозі я знайшов життя, алілуя, алілуя, алілуя. Життя мені дав, дитя Бог назвав своїм, буду навіки з ним, гріхи всі мої, з любов'ю простив, алілуя, йому хвала. Ти теж можеш прийти до Ісуса, алілуя, алілуя, перемагатимеш ти з ним щодня, алілуя, алілуя. Життя мені дав, дитя Бог назвав своїм, буду навіки з ним, гріхи всі мої, з любов'ю простив, Алілуя, йому хвала.
Все, що зустрічається, доброго чи злого, все розпочинається з крихітки, з малого, з крапельки маленької злива починається, і струмка тоненького річка розливається, з іскри стане полум'я метрів 100 заввишки, з літер слово речення, з речень цілі книжки.
Камінець до камінця виріс дім та вулиця, із легкого вітерця буря розлютується, а з образливого слова ненависть зрости готова. Треба дуже пильнувати, місцем зерном зла не дати. Добрі зерна засівай, буде добрий і врожай. Обіцяв Господь додати тим, хто прагне правду мати.
Що посієш, те й пожнеш, якщо зло, його знайдеш, а добро твого зернята щастя принесе багато. Щоб не шкодити душі, обережним будь завжди. Хай росте у серці віра і любов свята та щира, благочестя та надія, хай душа твоя радіє, хай добро росте, росте і плід достойний принесе.
Слава Богу! І знову прийшли жнива, і знову пора врожаю. Доспіли уже поля прекрасного рідного краю. І знову моя земля одіта у барви осінні, славить Бога Творця, величного в своїм творінні. Сьогодні у нас День подяки, і хочеться Богу сказати найкращі слова від серця, всю славу йому віддати. За мир, що триває ще в нас, за хліб, за повітря, за воду, за сині ясні небеса, за нашу прекрасну природу, за їжу на наших столах, і одяг, і все необхідне. Є дякувати Богу за що усім нам, за сонце проміння погідне, за дощик, за сніг, за туман, за зорі і місяць на небі, за те, що Господь дає нам усе, чого тільки треба. За голос дитячий і сміх, за спіле у полі колосся, за те, що Він любить нас всіх і хоче, щоб добре жилося, за вічність, яку дарував, за душу, яка не вмирає, яка прославляє Христа і жити для Нього бажає. За Духа Святого вогонь, що в серці у вірних палає, за Божу прекрасну любов, яка у віках не зникає, за тих, що вмирали в гоніннях і віру свою пронесли, за слово святе є Господнє, що дав нам Господь назавжди.
За рідну вкраїнську землю, помилуй, мій Боже, її, і вирви з гріха полону, війну у ній зупини. Пригадую рік минулий і день подяки у нас. Тоді ми нічого не знали, який попереду час. Чи буде в нас хліб і до хліба, чи житимемо в окопах, чи буде війна, чи спокій, чи буде врожай на городах. Та мирно цей рік минув. І гляньте на цю вітрину, Господь не лишив, не забув творіння своє людину. Він дав нам усе, а ми, можливо, вже і звикли до цього, скажімо, які ж плоди приносимо ми для нього. Чи Бог, подивившись на нас, радіє, чи, може, сумує, погляньмо в своє життя, хай кожен провину відчує. Нехай покаяння сльоза омиє духовні шрами, хай щирими будуть слова, і наш Господь буде з нами. Мій друже, сьогодні у нас чудове, прекрасне свято. Подякуй Христу за все, що Він нам дає так багато. І хай ця осіння пора і мелодія серця зіллються, і понесеться хвала до неба за все Ісусу.
Коли печаль у серці нездоланна, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить, ти сил даєш іду скрізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцна, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі. Коли прийдуть в життя випробування, і стисне серце туга і печаль, чекаю я надії, сподіванні, прийде та зцілить нас любов твоя. Мене підняв ти на свої висоти, ти силу дав, крізь шторм ведеш мене. Сильна я, ти взяв на свої плечі моє життя, іду до тебе я. Ти сил даєш, іду скрізь шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцна, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі. Ти сил даєш, іду скрізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцна, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі.
Коли дорога, якою йдеш, розбитий шлях, коли втомився вже від брехні у своїх думках, коли не бачиш сенсу твого буття, знай, що є життя, краще є життя, як ти слабий, він є твій цілитель, як ти сумний, він твій утішитель. Коли так прагнеш свободи, знай, що він є твій спаситель в неволі ти, він твій визволитель. Ми хотіли знайти промінь світла в пітьмі нічній. Ми втомились у боротьбі в нелегкій війні. Ми шукали того, що йде в небуття. О, але є життя, краще є життя. О, як ти слабий, він є твій цілитель. Як ти сумний, він твій утішитель. Коли так прагнеш свободи, знай, що він є твій спаситель в неволі ти, він твій визволитель.
Твоє серце таємничий сад, мешкає, працює в нім Дух Божий, скарб чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий.
Вона найбільший скарб, найперший плід, без неї мертві всі слова, всіх мов, бо нею Бог і сотворив наш світ, і викупив його, цей плід, любов.
Бува, зростає гріх, немов бур'ян, приносить сум, тривоги, заздрість. Та Дух Святий у серці християн викохує солодку світлу радість.
Вітрів чимало приліта до нас, тому як глибше ти пускай коріння, і визріє тоді в потрібний час терпкий, але корисний плід довготерпіння.
Від суєти давно стомився світ, тривога й клопоти затягують у вир, проте звисає зі слухняних віт Господній дар, Христовий мир.
У мороці без неї світ потоне, від злості все охопить марнота. Її нам треба тони, тони, тони. Цей плід коштовний, Божа доброта.
Воно поранення усі лікує, добро без нього зовсім не смакує. Таке важливе перед Богом милосердя.
Є від лукавих стріл надійний щит, лиш має бути віддана і щира, як золото нехай вона блищить, перлина саду Божого – це віра.
Їй гордість достигати заважає, проте без неї неможлива праведність. Цей плід блаженством сам Господь вважає, вспадкує землю тиха лагідність.
Усе мені можливо до сваволі, один лиш крок, а гріх поганий гість. Коли спокус чигає скрізь доволі, нам є від духа плід чудовий – стриманість.
Твоє серце таємничий сад, мешкає, працює в нім Дух Божий. Плід чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий.
Ти є той, хто захищаєш, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ти є той, хто захищаєш, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Мій зеленої ти цар. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче.